Ми відроджуємо ті традиції, які були до повномасштабного вторгнення, і хочемо, щоб приймали участь якомога більше авторів, видавництв, а також тих охочих і тих людей, які люблять мистецтво і літературу.
Сьогодні дуже щемний момент. В цій залі збираються молодь, збираються письменники, видавці з усієї України. І ми впевнені, що ці літературні події, які відбудуться впродовж 2 днів на Полтавщині, залишать для кожного свій приємний момент.
Для нас це така можливість комунікувати з громадою, громадою Полтави, громадою Полтавської області, знаходити якісь зв'язки, знаходити нові ініціативи. Підтримувати українську культуру, тому що вона є дуже важливою і невід'ємною складовою нашої ідентичності. Культура – це не про розваги, культура – це не просто про веселе, безтурботне дозвілля, культура – це про те, якими ми є, якими ми хочемо бути і якими, власне, ми стаємо в цей важкий, але такий доленосний для нас всіх час.
На виставці. Презентую свої роботи та свого побратима Дейнера Владислава. Це мої роботи, мальовничий Миргородський район, так як я там народився і мені дуже подобається мій рідний край. Тут зображені всі міста, там, де ніс службу або був колись Владислав.